Вітаємо вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми з козацьких джерел. Ви знаєте, як це важливо вникати в сторінки нашої історії, які зробили і роблять вагомий вклад у життя спільноти, суспільства і держави. Сьогодні мова піде про Дорошенка і про Андрусівський договір, що мав неабиякий вплив і значення в житті нашої держави. Чи не так, Романе Володимировичу?
Правда. Бажаю здоров'я, шановні добродії. Ми з Марією Олександрівною знову продовжуємо цикл передач про козаччину як одного із стовпів, на якому ми розбудовуємо, будуємо і будемо ще довгий час звертатися в українській історії для того, щоб побудувати міцну, незалежну, самостійну українську державу.
Так.
Ми хочемо звернутися якраз до того періоду, коли нашу Україну розділяли вороги з різних сторін. То Османська імперія, то Московське царство, то Польща.
Угу.
І кожен хотів урвати собі кусок української землі, але кожен хотів підкорити всю Україну. Їм цього не вдавалося, тому що на Україні жили козаки, український люд, який мав свої звичаї, свої традиції, які козаки завжди, які стояли на обороні своєї козацької держави. Але ми знаємо, що події буває розвиваються так, і що і незалежно від нас.
Угу.
За нашою спиною бувають, укладають такі договори, які зовсім не притаманні і не йдуть на користь і на розвиток української держави. Ми згадаємо 1667 рік, коли в Андрусові між поляками і Московським царством був таємно, я підкреслюю, таємно започатий договір, щоб правобережну Україну віддати під Польщу, лівобережну Україну забере
Польщі.
Московське царство, і таким чином Україну розділити на дві частини. Коли ця подія про цей договір стала відомо козакам, які в той час були на Запорозькій Січі, козаки збунтувалися. Як так може бути, що ми заключали договір із Московським царством, із Польською Реччю Посполитою. Але вони між собою таємно вирішили розділити Україну і вже почали на лівобережну Московське царство, цар послав своїх воєводів у ті фортеці, де стояли козаки. Поляки послали своїх намісників на правобережну Україну. І це дуже було не на користь Україні. Козаки вирішили, що не будуть підтримувати цей договір, і вирішили ж на зібранні, на козацькому колі, що потрібно боронити нашу українську землю. Тоді гетьманом України вибрали Петра Дорошенка, сина шановного Дорошенка, який був після Богдана Хмельницького. Але чим Петро Дорошенко запам'ятався нам? Тим, що він не признавав цього договору. Він сказав, що на Україні повинна бути козацька держава. На Україні ці землі, які були за козацькою спільнотою, повинні захищатися. Повинні вибиратися козаки, повинні бути козацькі полковники, і на козацьких полковників повинна розподілятися земля, на яких вони були самоврядні. Повинно вибиратися гетьмана на Запорізькій Січі, як ця традиція була з давніх давен на Козаччині. Повинні бути козацькі суди. Клейноди повинні зберігатися не десь у якійсь іншій державі, а там, де знаходиться гетьман України. Казна, яку повинні збирати, повинна знаходитися так само у гетьмана України. І козаки готові захищати свою землю. На той час Петро Дорошенко залучився підтримкою кримського хана. І в результаті чого на Україні ми знаємо, що зразу після цього договору на Україну посунулися війська як і з Московщини, так і з Польщі. Посунулися вони не просто так. Вони йшли забирати міста, нищити Україну. Але дякуючи нашим козакам, дякуючи нашим гетьманам, які вже тоді, в 1667 році, зрозуміли, що тільки Своя держава, що тільки ми на своїй землі можемо управляти, можемо розказувати, як потрібно жити, можемо зберігати свої традиції, свої козацькі звичаї. І тільки в єдності українських земель, тільки в єдності козацтва ми можемо бути вільними і будемо зберігати традиції козацтва і будемо знати, що козаки зуміли нам зберегти нашу землю, зберегти свою одежу, свої традиції, своє самоврядування і передали нам до сьогоднішнього часу. Як козаки були вільні, ніхто над ними не міг командувати, так і сьогодні Україна стоїть на боротьбі з російським окупантом за свою незалежність, за свою свободу, за те, щоб ми були українці.
Такою трагічною, але такою величною є наша історія. І так і хочеться сказати сьогодні: слава козакам, слава Україні, нашим героям слава!
Бережімо все українське, бережімо родину, бережімо Україну. Нажимай.